Сьогодні на розпаковці маємо Xiaomi trinadsять T від allo. Ось така коробочка приходить на новій пошті, звісно, відкривав передивитися все в наявності, тому дивимося далі. Як звичайно, у нас коробочка від Xiaomi зустрічає. Тут у нас дуже багато відсотків, що чохол, кліпса, папірці, чохол у стані нового, ну, звісно, новий, не юзаний. Сам апарат, до нього ми трішки пізже повернемося, пізніше. Зарядник на шістдесят сім ват, звісно, у заводському пакуванні. І новенький кабель також на шістдесят сім. Так, це теж поки в сторону. Перейдемо до апарата. Апарат геть не ушкоджений, у стані нового телефона з оклеєною плівкою заводською. Спробуємо перше вмикання апарату. Все поїхало, все стандартне. Якість дуже гарна, жодних подряпин, жодних слідів використання, все як нове. Ну і надалі. Все у нас на борту M I U I чотирнадцять. Звісно, обираємо українську мову. І далі понеслося. Ну і стандартне налаштування, налаштування як у Xiaomi. Більше нічого. Все, ось такий апарат. Дуже, дуже якісний, дуже приємний на дотик, дуже буде не кайфово його тягати у чохлі, але доведеться, бо він дуже красивий.